В моїх підписниках є ТЦКшники. І одного разу я вийшов на зв'язок одним із них і запитав, все, що відбувається, що взагалі відбувається зараз. І багато з них, вони, ну, не такі, як от зараз показують десь там на відосах, знаєш. Ось. І у людей сьогодні випрацювалося очікування, що якщо ТЦКшник, то все. Це зараз буде, коротше, неправомірні рішення, це буде зараз порушення прав людини.
Так.
У багатьох людей в Україні випрацювалось очікування, коли їх зупиняє полісмен. І коли цей поліцейський підходить, людина вже налаштована відкривати на трошечки вікно і казати «Причина зупинки!» Знаєш? Тобто є певні очікування. Я запрошую і закликаю зараз усіх ТЦКшників, усіх поліцейських, усіх депутатів, я не знаю, усіх, хто сьогодні при якихось структурах, зламайте ці очікування в людей. Ну, якщо це не так, зламайте їх. Якщо ти сьогодні поліцейський, привітайся гарно, скажи, мені дуже шкода, але ви порушили ці правила. Нам потрібно буде щось вирішити з цим. Якщо ти сьогодні ТЦКшник, май повагу до людей, май повагу на закони, май повагу на те, що є права в цієї людини. Якщо ти сьогодні лікар, май гідність не брати ці хабарі. Якщо ти сьогодні прикордонник, май гідність нести свою службу. Якщо ти сьогодні депутат, май гідність служити народу, а не служити мамоні одним грошам і все інше. Ось, зламайте очікування цих людей. Поліцейські, військові, лікарі і депутати, ось тільки цих чотири ланки можуть кардинально змінити суспільство, якщо вони не будуть відповідати тим очікуванням, які сьогодні є у людей, випрацьовані роками. Хай вам Бог допоможе в цьому і хай нам усім допоможе Бог.